Вітаю всіх! Повертаємось до перемовин. І я хочу тепер перепровірити розклад, повторити. Перемовини заявляють, що буде продовження перемовин до кінця липня. Тепер ще раз повторний розклад роблю, до речі. Не був шоц на цю тему. Перемовини України та Росії будуть знову продовжуватись до кінця липня. Перемовини України та Росії будуть продовжуватись до кінця липня. Очередний етап. Дивно, мені показує, що ні. Десятка мечів ні. Думають ще. Тут відповідь ні, ця колода. Якісь раптова якась розмова, яка не є чимось таким добрим. Ну, я не бачу, це зміни. І ще, це відповідь ні в класиці, але десятка мечів — це зміни. Там кардинальні зміни в процесі. Давайте подивлюсь цією колоду міжнародних відносин. Перемовини між Україною та Росією будуть поновлені до кінця липня, як вони заявляють, там двадцять третє — двадцять четверте липня. Давайте дивитись. Будуть? Карта невизначеності. Також дежавю, постійні такі качелі. Ось, розмови про це. Готуються до цього вони. Вони готуються до цих перемовин. Довга праця, так. Думають, як краще. Давайте так. По-перше, на це впливає ще Трамп своїми діями, обіцянками, допомогою. І Україна тепер готується ґрунтовніше до перемовин, щоб взяти з них максимум.